Всім привіт! З вами я, Іня, і сьогодні я буду робити літній коктейль. Що нам буде треба? Значить, апельсин чи лимон. У мене апельсин, пару листочків м'яти, лед, фруктовий, то взяти сік, який ви любите. У мене апельсиновий і мультифрукт. І просто, ну, зробити з нього лед. І газировану воду. От в мене така Матоні. Ще трубочку, якщо у вас є, і ложечку, щоб мішати. Значить, починаємо. Спочатку нам буде треба взяти воду. Відкриваємо її і заливаємо в нашу баночку. Так. Вода на місці. Тепер ми сюди кидаємо леду. Багато леду. Так, весь. Ой-ой-ой. О ні, воно витикає. Воно буде витикати з того. Підпиємо. Блін, мене щось пішло не по плану. А? Коротше, я там залила забагато води. Значить, я, певно, піду злити. Не знаю. Так, я все вилила і тепер кидаємо апельсиновий лед. О. Тепер ще м'яти. Отак. Пару листочків. І момент, який закінчується, така апельсинка. О! Тепер в нас є літній освіжаючий коктейль. Отакий. То підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па! Де я забула попробувати. Коктейль добрий, добрий. То тепер всім па-па.